Всіх вітаю, товариство, продовжуємо проходження Detroit стати людиною. Всім приємного перегляду. 5 листопада, 38 рік. Нова локація якась, 23:21 у нас на годиннику. А, граємо за цього. Блін, забув, як його звати. За переговорника РК-800. З першої серії проходження оцей Android. Це він цікавий такий. Зайти. Заходимо. Це якийсь бар. РК-800. Це, здається, у цьому, в Термінаторі модель теж була цього робота. Знайдіть лейтенанта Андерсона. Чудово, шукаємо. Дай но я просканую. А можна по обличчях сканувати? Не збіг якийсь дядько. Це хто може Ні, бармен це навряд чи буде лейтенантом. Окей, дай но я пройду сюди. Тут двоє за барною стійкою. Можна цього якось збоку. Генк Андерсон, лейтенант. Представтесь. Поговорити.
Lieutenant Anderson, my name is Connor.
Лейтенант Андерсоне, моє ім'я Конор, андроїд, надісланий Кіберлайф.
I'm the android sent by CyberLife. I looked for you at the station, but nobody knew where you were.
У відділку ніхто не знав, де ви зараз.
They said you were probably having a drink nearby.
Сказали, ви могли піти випити? Ха, чудова репутація, знайшов вас у п'ятому барі.
I was lucky to find you at the fifth bar.
What do you want?
Що треба?
You were assigned a case early this evening, a homicide involving a CyberLife android.
Сьогодні ви отримали справу. Вбивство, скоєне андроїдом Кіберлайф. Тож компанія надала спеціальну модель для допомоги слідству.
In accordance with procedure, the company has allocated a specialized model to assist investigators.
Не треба мені допомога.
Well, I don't need any assistance. Especially not from a plastic asshole like you.
Я від сраної пластмаси поготів.
So just be a good little robot and get the fuck out of here.
Будь хорошим роботом, вали звідси. Давай ми пригрозимо йому.
Lieutenant Anderson, I must inform you that I intend to file a report on your behavior.
Лейтенанте, маю попередити, що доповім про вашу поведінку. Так, він щось не ведеться, да? Треба було ласково з ним починати розмову. Ну, давай з розумінням.
I understand that some people are not comfortable in the presence of androids, but
Розумію, людям буває дискомфортно в присутності андроїдів, але мене все влаштовує.
I am perfectly comfortable.
Мені не дискомфортно.
Now back off before I crush you like an empty beer can.
Відчепись уже, бо розчавлю як бляшанку. Давай ми його підкупимо напоєм.
you know what?
А знаєте, пригощу вас на дорогу.
I'll buy you one for the road.
Що скажете?
What do you say?
Як вам? Ха.
Bartender, same again, please.
Бармене, повторіть, будь ласка. О, рівень повисився.
Hey there, Jim, wonders of technology. Make it a double.
Дива прогресу, Джиме. Подвійно. Хм. Цей персонаж такий знайомий, оцей лейтенант. Може, це з якогось серіалу знято чи фільма змалювали цього персонажа. Щось таке. Але не можу припам'ятати.
Did you say homicide?
Убивство, кажеш? Да-да, убивство. Їдем дивитися. О, прикольна локація, до речі, якесь гетто. Купа зівак, зіваки вже зібрались, стоять. Нічого собі музичка в його валить. Ой-ой-ой. Це серйозний детективчик.
You wait here.
Чекай тут, я ненадовго. В смислі? Ні-ні, я теж піду.
No way.
Ні за що, я з вами.
I'm coming with you. Listen, you really have to stop pissing me off if you want to make it to the rest of the night in one piece.
Слухай, краще не дратуй мене, якщо хочеш протягнути до ранку. Суперечливе розпорядження обрання пріоритету. Слідуйте за лейтенантом Андерсоном. Слідуємо, що робить.
Josh Douglas from Channel 16.
Дуглас, канал 16, ви підтверджуєте вбивство?
Can you confirm that this is a homicide?
Тут же репортери. Ой-ой-ой.
I'm not confirming anything.
Бляха, на 2018 рік це графончик взагалі просто шикарний. Пушка. А ми можемо пройти тут? Андроїдам вхід заборонено.
Androids are not permitted beyond this point. It's with me.
Це і зі мною. Зараз буде сваритися, нам. Ти не говориш, нічого не чіпаєш і не заважаєш.
You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way.
Втямив?
Got it? Got it.
Втямив. Привіт, Генку.
Evening, Hank. We were starting to think you weren't going to show.
Ми думали, ти не приїдеш.
Yeah, that was the plan until this asshole found me.
Та й не хотів, якби не цей гівнюк.
So, yourself an android, huh?
Ого, то в тебе тепер свій андроїд?
Oh, very funny. Just tell me what happened.
Дуже смішно, розказуй, що сталося.
Call around 8 from the landlord. The tenant hadn't paid his rent for a few months, so I thought he'd drop by, see what's going on.
Так, показали нам, як змінювати камеру, йдемо в будинок, будемо дивитися, що там робиться.
That's when he found the body.
Хтось знайшов труп. Трущоби такі гетто. Боже, який сморід!
Jesus, that smell. It was even worse before we opened the window.
Поки не відчинили вікна, було ще гірше. Ім'я жертви Карлос Ортіс.
The victim's name's Carlos Ortiz. He has a record for theft and aggravated assault.
Судимий за крадіжку та напад з обтяженням.
According to the neighbors, he was kind of a loner.
Нам треба подивитися докази, що тут взагалі робилось, що до чого.
Stayed inside most of the time. They hardly ever saw him.
Тут, походу, якісь речовини. Да, триває завершення, обробка даних, червоний лід, да, це якась речовина.
Oh, state he's in.
Зрозуміло. Жертва вживала заборонені речовини.
Boy calling everybody out in the middle of the night. Could have waited till morning.
Що ми далі? Тут є ніж.
I'd say he's been there for a good 3 weeks.
Це, походу, його ножом закололи.
We'll know more when the coroner gets here.
Давай проаналізуємо.
There's a kitchen knife over here.
Немає відбитків пальців, причетність андроїда, знак питання. <laughs> Напевно, фіг я знаю.
Probably the murder weapon.
Є сліди злому?
Any sign of a break-in?
А ми ж пробуємо кров. Засохла кров, ДНК Карлос Отіс.
The landlord said the front door was locked from the inside. All the windows were boarded
Засохла кров. Дата зразка 19 днів.
up.
Ого, скільки він тут лежить, йой.
The killer must have gone out the back way.
What do we know about his handle?
Довгенько, довгенько. Так, тут можна щось відчинити.
Not much. The neighbors confirmed he had one, but it wasn't here when we arrived.
Що в нас є в шафі? А в шафі у нас цілих ніфіга.
I gotta get some air.
Піду подихаю. Так, мужика вже стошнило цього.
Make yourself at home.
Тут щось є.
I'll be outside if you need me.
Раптом що я на дворі, окей. Газуй. Так, це якісь візитки такі якісь дуже цікаві.
Так, а я в цій кімнаті все подивився. I am alive. Я живий? Написано кров'ю зверху трупа на вікні. Цікаво. Тут що робиться? Стуло? Перевернуте. Карлос Ортіс, сліди крові. Ознаки боротьби. Зрозуміло. Так, кудись можна було заглянути. Секс з дроїдами офіційно кращий. Даруйте, пані, але пластику немає рівних. <laughs> Марк Вотер і Ненсі Райс з'явились разом на публіці. Так, а ну давай почитаємо, цікаво це все. За офіційними даними, за офіційними результатами нашого дослідження, 68% чоловіків надають перевагу сексу з роботками, а не зі справжніми жінками. І оскільки 52% чоловіків заявили, що хоча б раз у житті мали такий досвід, видно, що любощі з андроїдками <laughs> набувають популярності. Прикол. Чоловіки навели кілька причин свого вибору, але, здається, справжню причину ми і так не знаємо. Андроїдки не хочуть поговорити про свої почуття після сексу. Спонсором цього матеріалу є клуб «Едем». Конфіденційність – наше друге ім'я. Дуже це цікаво. Перегорнемо сторінку. Чи шпигує за вами ваш андроїд? Кіберлайф використовує андроїдів для збору персональних даних. Невагома підземка від Нью. Це не те. Все більше експертів припускають, що Кіберлайф записує приватні розмови своїх клієнтів через 120 мільйонів андроїдів. 120 мільйонів! 120 мільйонів. Жесть. І перепродає цю інфу своїм торговим партнерам. Обговорювали з коханою людиною купівлю нової тачки під час вечері. Кіберлайф може використати це для таргетованої реклами. Ну, в принципі, все як і зараз. У 25-му році теж воно якось так працює. Ну, не геть так, але щось типу того можна подивитися у вікно, але щось я тут ніфіга не бачу. Тут у нас не вистачає одного ножа. Да, це логічно, можна було й без підсвітки це все знаряддя вбивства взято тут. Логічно. І в нас є тут бита. А ну-ка, подивимось. А до чого бита тут? Це хтось бився чи відбивався цією битою? Скануємо це все. Відбиття К. Ага, це хазяїн її тримав в руках. А тут у нас що? Ум'ятина. Причина сильний удар, сліди тиріуму. А тиріум це ж ця кров андроїдів. Ну, те, що замість андроїдів. Те, що замість крові в них тече. Тиріум оцей. Так, тут ми проаналізували, він, коротше, пару раз коцнув його біткою, а потім уже цей дав відсіч йому. Зрозуміло. Цікаво, а чого він напав взагалі на нього?
Докази 6 з 10, ще я б щось пропустив. Стоп, це теж, походу, доказ. А ну-ка я загляну. Засохла кров. Це доказ? Да, це був доказ, до речі. Тут теж засохла кров. А це доказ? І це доказ. Чудово, ще два докази нам залишилось. Хотілося б їх знайти, звісно, але щось я не бачу, якщо чесно.
Each letter is perfect.
Почерк бездоганний.
It's way too neat. No human writes like this.
Жодна людина так не напише. Це написали кров'ю жертви?
Chris, is this written in the victim's blood?
Мабуть, що так.
I would say so.
Беремо зараз зразок.
We're taking samples for analysis.
Цікаво.
Red ice.
Червоний лід.
Seems our
Огляньте же, а ми можемо жертву оглянути.
Carlos liked to party.
Стоп, блін. Камера трошки, звичайно, незручно перемикатися, але.
Chris, I want full analysis on the narcotics.
I am alive. Проаналізувати, ну. Да, це буде доказ. У нас якраз товщина regular, шрифт. Да, це Android писав.
Consider it done, Lieutenant.
Прикольно. Йой, тут же мухи літають. З чого почнемо? Почнемо з голови. Загинув. Ну, та зрозуміло, що він загинув. Червоний лід. Він був непутьовим чувачком. Помер понад 19 днів тому. 28 ударів ножем. 28 ударів. Це йо-хо-хо. Що в руках? Відбитки пальців, а в його була крадіжка з обтяженням. Ще можна переглянути запис, як воно все було. Так, це зрозуміло. Давай далі подивимось. Жертву поранили. Цікаво, цікаво, цікаво. Вони рухались з кухні, ну да, ми ж бачили сліди крові на стінах. Цікавенько.
He was stabbed 28 times.
28 ножових ран.
Yeah.
Так.
Seems like the killer really had it in for him.
Видно, вбивця його ненавидів. Відзвітуйте лейтенанту Андерсону. Давай відзвітуємо. Поговорити.
Lieutenant, I think I figured out what happened.
Я зрозумів, що сталося.
Oh, yeah?
Невже? Валяй, я слухаю.
Shoot, I'm all ears.
It all started
У нас все почалось на кухні.
in the kitchen.
Сліди боротьби очевидні.
There are obvious signs of a struggle.
Питання в тому, що саме сталося.
Question is, what exactly happened here?
I think the victim attacked the android
Жертва напала на андроїда. Жертва напала з битой. Все правильно.
with the bat.
Він його вдарив битой.
That lines up with the evidence.
Докази це підтверджують. Що далі?
Go on.
А далі було тут треба дуже уважно все читати і нічого не попутать нам. Це дуже серйозно, я так розумію, андроїд ударив жертву ножем.
А, блін, я запутався.
The android stabbed the victim.
Андроїд напав з ножем. Ну да.
So the android was trying to defend itself, right?
Та андроїд намагався захистити себе.
Okay, then what happened?
Окей, що далі?
The victim fled to
Жертва побігла. До вітальні, до вітальні, правильно. У вітальню.
the living room.
Да, тут він кинув стілець і почав тікати.
And he tried to get away from the android.
Так, він тікав від андроїда.
All right, that makes sense.
Звучить логічно.
The android murdered the victim
Андроїд убив жертву. Ножем.
with the knife.
Да, все правильно ми відповіли.
Okay.
Гаразд, твоя версія не така погана.
Your theory's not totally ridiculous, but it doesn't tell us where the android went.
Але не пояснює, де андроїд. Та фіг його знає, де той андроїд.
It was damaged by the bat and lost some thirium.
Після удару битою він трохи пролив тиріум.
Lost some what?
Пролив що?
Thirium.
Тиріум. Або синя кров.
You call it blue blood.
Ну да, це що в них тече.
It's the fluid that powers androids' biocomponents.
Вона живить біокомпоненти андроїдів.
It evaporates after a few hours and becomes invisible to the naked eye.
За кілька годин випаровується і стає невидимою. О.
Oh, but I bet you can still see it, can't you?
Але ти то її досі бачиш?
Correct.
Так і є.
Yeah.
Знайдіть робота, йдіть за слідами синьої крові. Так, сліди я бачу, десь вони ведуть сюди. Це вже цікавіше стає. Якщо він досі десь в будинку знаходиться, це взагалі буде цікаво все. Наліво, а ну давай подивимось, що тут наліво є. Десь у ванну наче ведуть, чи що це таке. А ну-ка, тут що є? Скримера не буде? Ні. Ой. Наче не було. Що у нас є? Тут нічого нема, да? А тут що є? Дослідити. Драбина була. Була використана драбина. А ну-ка, що на чердаку у нас? Почекай. Є, ти що гониш? Він що на цьому на даху буде? Диви. Сліди ведуть на горище. Всі сліди знайдені. Стоп, а тут ще кімната якась збоку. А ну-ну. Що у нас тут є? Ще тут якась фігня. А ну давай. Що це ми маємо? Якісь компульсивні написи. Це що за фігня? Статуя якась. Це що, цей мужик сектантом був, чи що? Релігійне підношення. Важко зв'язати, поки все докупи, всі карти заставить. Сопоставить, але ми будемо пробувати. Нам треба що зробити? Знайдіть, на що залізти. В принципі, було стуло на кухні. Логічно. Або драбину треба шукати. Можна взяти стільчик, окей. Гей, нащо тобі стілець?
Hey, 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 what are you doing with that chair?
I'm going to check something.
Дещо перевірю. А я, якщо він буде на горищі, це буде прикол.
Good, check something.
Перевірить він. Детектив, коротше, не вірить у нас. Подкалує, подстьобує. Ну окей, зараз якщо ми знайдемо, то ми йому втрем носа, звісно. Відчиняємо горище.
І що тут? Опа, диви, тінь якась. Тю-тю, а він же ж може напасти на нас? А як ми будемо захищатися? Це вже питання. Це вже питання. Обшукайте горище. Блін, зараз, походу, буде скрімачина, да? Ну, я щось так думаю. Що можна глянуть? А ну, давай. Ти, блін, манікен. Фу, бляха-муха. Окей, йдемо далі. Горище завалено всяким, блін, мусором. Мусором, але я нікого... Почекай, почекай, наче хтось спереду був. Ні, поки що я нікого не бачу. Чи це... Ой, ти, це походу він. Да-да-да, це походу він. Кому ж тут ще будь на горищі, логічно. Опа-па, попався. Головне, щоб він не привалив нашого цього. Конора. Бо фігня діло буде, як же ж нам захищатися? Ну що? Де він там? А де він? Блін, ефект. Ох-ох-ох-ох-ох-ох, ефектно, ефектно. Фу, виявили ми, коротше, цього андроїда, йой. Я просто захищався.
I was just defending myself. He was gonna kill me.
Він би мене вбив.
I'm begging you.
Благаю.
Don't tell him.
Не кажи їм. Але, блін, в нас програма, ми не зможемо його прикрити.
Connor, what the fuck is going on up there?
Коноре, що ти там у біса робиш? В нас навіть вибору не буде, напевно, да? Він тут, лейтенанте.
It's here, Lieutenant!
Да, в нас навіть вибору не було. От срань.
Holy shit.
Кріс, Бен, тягніть сюди свої дупи.
Chris, Ben, get your asses in here now! Come on!
Хучиш. Блін, оце за цього. Дуже цікаві місії за Конора. Ого-го, скільки тут диви, а тут ще міг бути розвиток, що ми його не знайшли б. Дивися, а звідки це воно йшло б? Оглянути статую, оглянути душову, оглянути статую. Потім закриті варіанти якісь, відтворити події злочину. Але звідси ми могли піти сюди, і на цьому б завершилась локація. Цікаво. Добре, товариство, на цьому будемо завершувати нашу серію. Всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у нових серіях.